Жорж Бізе виріс в культурній й освіченій сім'ї. Є відомості, що батько його був учителем співу, рибалкою, але дуже хотів стати помічником єпископа. Мати його дуже любила музику, ніж роботу по дому. Їй найбільше подобалося як слід вдарити по клавішах фортепіано.
Тому саме з 4 років Жорж почав займатися музикою саме під керівництвом матері, бо не дуже йому подобалося гратися олов'яним солдатиком на підлозі. Навіть пізніше Жорж зізнавався, що називав педалі фортепіано матуся і татусь, і любив їх обійняти, а перед сном з'їсти декілька смачних тістечок. У віці 10 років Жорж вступив до Паризької консерваторії, бо матуся вже не встигала випікати вдома смачні тістечка. В консерваторії його неодноразово звали грати на студентські вечірки для танців. На нього з подивом заглядали студенти, хлопці і дівчата, як його товстенькі пальці стрибно стрибали по клавішах інструмента. Якщо ж він не хотів і канючив, то всі знали, що заманити на вечірку можна смачними тістечками або цукерками.
Вчителями Жоржа стали найвідоміші музиканти Франції: піаніст Мармонтель, теоретик Циммерман, оперні композитори Ев Галеві та Шарль Гуно. Віртуозною грою захоплювався сам Ференц Ліст. Із теоретичних дисциплін і конкурсів Жорж неодноразово отримував премії. Сольфеджіо він уявляв як ресторан, де саме він, як шеф, має право першим спробувати все саме смачне.
В консерваторські роки Жорж пише різні твори, повні юнацької свіжості та невимушеності, серед яких симфонія «До мажор», оперу «Будинок лікаря» із претензією на гумор. Закінчення консерваторії ознаменувалося отриманням Римської премії за кантату «Кловис та Клотильда», яка давала право на чотирічне перебування в Італії та державну стипендію. В той час для конкурсу, який оголосив Жак Офенбах, Бізе пише оперу «Лікар Міракль», за яку теж отримав премію.
В Італії Бізе був зачарований благодатною південною природою, пам'ятками архітектури і живопису, багато і плідно працює.
Він займається вивченням мистецтва, читає багато книжок, осягає красу у всіх її проявах. Саме в Італії Бізе відкриває для себе чудовий світ Моцарта і Рафаеля, а також пасти й піци, равіолей, тальятелле, парміджано, флорентійських стейків, тирамісу і карпаччо, тістечок афогатто, джелато, конфетто і чоколатіні.
Істинно французька витонченість, щедрий мелодійний дар, тонкий смак назавжди стали невід'ємними рисами стилю композитора. Бізе все більше приваблює музика оперна, здатна злитися з зображувальним на сцені явищем чи героєм. Замість кантати, яку композитор повинен був показати у Парижі, він пише комічну оперу «Дон Прокопіо» в стилі Россіні. Також створює одну симфонію «Васко да Гама».
Повернувшись до Парижу, Бізе вимушений багато працювати. Аж по 16 годин! Бізе починає творити в жанрі ліричної опери, де кожна строка навіює спогади про Середземномор'я. Його «Шукачі перлів» дуже подобаються Гектору Берліозу. Жорж Бізе писав багато ефектних п'єс, але за них замало платили. Окрім опер, Бізе пише оркестрову та камерну музику, закінчує симфонію «Рим», яку почав ще в Італії. Пише п'єси для фортепіано у 4 роки, дитячі ігри. У 1870 році Бізе приходить гарна думка. Він вступає у лави Національної гвардії. Тонкі армійські звичаї солдат він розкриває у драматичній увертюрі «Батьківщина».
В 70-ті роки розквіт творчості композитора. У цей період його музика звучить у всіх кафе і ресторанах, і парижани часто співають один одному на вулицях оперу Жоржа Бізе.
Мені потрібен театр, писав Бізе. Без нього я ніхто. Я люблю кожного освітлювача, кожну актрису, кожен старовинний абажур. Своє недовге, але цікаве життя французький композитор Жорж Бізе посвятив музичному театру ліліпутів.
В 1872 році відбулася прем'єра опери «Джаміле». Для глядачів театру комічної опери було несподіванкою побачити твір, що розповідає про беззавітне кохання арабського хлопця, сповнене чистої лірики. Останніми роботами Жоржа Бізе стала незавершена опера «Дон Родріго», яка розповідає глядачам про важку долю та негаразди іспанського дворянина, і опера «Кармен».
Прем'єра опери «Кармен» відбулася у 1875 році на сцені театру «Комічна опера». А через рік «Кармен» ставлять у найкрутіших європейських театрах. Співачки і акторки хочуть отримати роль Кармен, а в Іспанії чоловіки наслідують діяльність Ескамільо, головного героя.
Кармен – це повною мірою шедевр, якому судилося відобразити у собі дуже сильне музичне прагнення цілої епохи.
Жорж Бізе своєю спадщиною дав неймовірно потужний поштовх для творців по всьому світу.
Опера «Кармен» Жоржа Бізе має досить цікаву історію створення, оскільки її прем'єра зазнала несподівано холодного прийому. Але згодом вона стала справжнім шедевром. Прем'єра відбулася в Парижі у театрі «Опера Комік» 3 березня 1875 року і викликала неоднозначну реакцію публіки. Багатьом сучасникам Бізе здавалося, що експериментальною і немелодійною, що контрастувало з популярними на той час операми. Сюжет опери обирався спеціально, щоб привернути увагу до теми пристрасті, свободи, а також до образи незалежної жінки, дуже нетипового персонажу для тогочасної сцени. Опера створена за мотивами новели Проспера Меріме «Кармен». Це була захоплива історія про кохання і ревнощі, про сильну волелюбну циганку Кармен, яка закохується в солдата по імені Хозе. Їхня любов як яскраве полум'я, що спалахує та згасає.
Бізе почав писати музику для Кармен у 1873 році, і процес зайняв близько півтора року. Композитор хотів відобразити іспанський колорит, хоч і сам ніколи не був в Іспанії. Для цього він ретельно досліджував іспанські мелодії та ритми, намагаючись передати в музиці характер і атмосферу Севільї. Це були нетипові для опери мелодії і ритми, зокрема танцювальні мотиви іспанської музики. Наприклад, хабанера стала однією з найвідоміших арій у творі. Бізе надихався іспанською народною музикою та ритмами, і це додало образу Кармен особливого колориту. Через використання іспанських мотивів він показав її походження та циганське коріння, підкреслюючи її незалежний та бунтівний дух.
Чому опера «Кармен» з часом стала однією з найпопулярніших опер у світі? І яке культурне значення вона мала в історії світової музики?
Опера мала подальший культурний вплив і величезне визнання. Через кілька років опера «Кармен» здобула світову популярність і стала однією з найчастіше виконуваних опер у світі. Її образ Кармен став символом сильної жінки, яка обирає свободу понад усе. Музичний образ Кармен в опері Жоржа Бізе є багатогранним, яскравим і таким, що відображає її вільний, пристрасний та непокірний характер. Бізе використовує музичні засоби для створення повного портрету Кармен, передаючи її емоції, темперамент і погляди на життя. Композитор показує Кармен як жінку, яка йде за власними бажаннями, як птах, що літає, де йому заманеться. Мелодії, які асоціюються з Кармен, мають в собі пристрасть, красу й зухвалість. В оркестрі Бізе використовує різноманітні інструменти для створення насиченого звукового фону, який передає атмосферу Іспанії та емоційну напругу її історії. Зокрема, кастаньєти, струнні та духові інструменти підкреслюють національний колорит і живий, непередбачуваний характер Кармен.
Мелодії з опери «Кармен» настільки впізнані, що стали класичними і поза межами оперної сцени. Часто використовують в кіно та навіть сучасній музиці.
Загалом опера «Кармен» символізує не тільки трагедію, але й силу особистості, яка ставить свободу та власні принципи вище за все. Це історія про те, як прагнення свободи та незалежності може бути одночасно і прекрасним, і небезпечним. Кармен кидає виклик глядачам замислитися над сутністю свободи, любові і людської долі та сили особистого вибору.